В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! У Христі Ісусі немає ваги ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. Ці слова, які ми щойно почули з кінцівки фрагменту апостола Павла, послання його до Галатів, є певним висновком, підсумком всього того, про що він писав в цьому листі. Він намагається згадати про головне. І здавалось би, що для нас сьогодні в цих словах є актуального, бо обрізання для православної церкви – це чуже, стороннє, далеке і забуте. Не так було для апостола Павла. І коли він говорить про те, що справді немає ваги для християн, тих людей, які стали на стежку життя в церкві, він цим намагається закликати, спонукати християн відкидати все те, що не має значення, навчитись фільтрувати, розуміти, де головне, де другорядне. А інколи те, що другорядне, яке теж має велике значення і свого роду є таким традиційним, культурним провідником до головного, нехай воно зберігається в нашій пам'яті, якщо воно має вагу. Бо тодішнє обрізання для нас сьогодні актуалізується в всіх тих моментах, церковних, здавалось би, питаннях, яких люди свято дотримуються, але дуже часто не розуміють їхнього значення. Дуже багато ми з вами особисто стикаємося в таких обрядових моментах, коли трапляється та чи інша важлива подія в родині, чи то весілля, чи то народження дитини і її майбутнє хрещення, або навіть втрата людини, похорон. І всі ці важливі моменти, вони супроводжуються такою традиційною, культурною, непрописною, скажімо так, складовою, те, чого ми не зустрінемо в церковних книгах. І справді цих моментів дуже і дуже багато. Цим фрагментом апостол Павло закликає нас вчитись розумно вірити, щоб в жодному разі те другорядне не заступило Христа, не заступило головного.
Ми маємо бути свідомі того, що більшість людей, які переступають поріг, які воцерковляються, і це не лише діти і дорослі, вони врешті-решт намагаються для себе знайти таку фундаментальну відповідь: а для чого це мені, для чого напрягатись, для чого чергового недільного дня рано вранці вставати, поспішати до церкви? Для чого, якщо можна по-іншому розподілити цей час і не обов'язково гріховно, довше поспати, приділити час хорошій, розумній книзі і так далі, тим не менше, є інша альтернатива, і треба розуміти, для чого це. Тому природній, здавалось би, момент, коли люди лінуються і намагаються знайти сенс, є характерним не лише для дітей, які намагаються зрозуміти, що їм пропонують дорослі, що їм вони втлумачують. Повторюють так багато різними, часто незрозумілими словами, але все ж таки намагаються донести важливе і головне. Ми маємо бути свідомі того, що для більшості людей, яким би красивими не були піснеспіви, як би красиво не співав хор, чи загалом йшла служба богослужіння, яким би красивим був в храмі інтер'єр, його наповнення, рано чи пізно все надоїдає. Рано чи пізно все відходить на другий план. І тому дуже важливо в цьому моменті воцерковлення зрозуміти головне, куди в кінці літургії стоїть черга, що кожному з нас пропонується в чаші. А там той Христос, про якого і згадує апостол Павло. Той Христос, яким і для нього, і для кожного з нас світ розіп'ятий. Апостол Павло каже, для мене Христос на хресті розіп'явся. А ми з вами покликані зрозуміти, що і для кожного з нас. Бо цей скарб, коли Христос себе пропонує в чаші, в святих дарах, в джерелі благодаті, яку на кожного з нас сьогодні закликає апостол Павло своїми останніми словами свого послання, які ми знову і знову чуємо на початку анафори, найголовнішої частини літургії, коли будуть перетворюватись хліб і вино в кров і тіло Христове, коли священник, символізуючи Христа, буде на все наше зібрання закликати, прикликати Божу дію, Божу благодать. Це є і той момент, коли ми, замислюючись над своєю недосконалістю, інколи нерозумною вірою, коли ще нам є над чим працювати, вчитись фільтрувати головне і другорядне, щоб ми намагались якомога краще, більше з вірою відкрити свої серця, щоб зустріти цього Христа в святих дарах. Амінь.